Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні в цьому календарному році у нас з вами останній урок. І ми говоритимемо про відміни. Так, ми вже навчилися з вами розподіляти іменники за відмінами, але якщо ви не навчилися, ще плутаєтеся, то нічого страшного. Сподіваюся, що після цих циклу уроків, де ми будемо розглядати кожну відміну окремо, ви будете вміти це робити на відмінно. Але за умови, якщо ви будете дуже уважні і обов'язково будете вивчати правила. Отож, про відмінювання іменників першої відміни, та й не тільки, сьогодні на уроці. Пригадаймо, іменники розподіляються за чотирма відмінами. Пригадали? Отже, нас сьогодні цікавить саме перша відміна. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного роду, які обов'язково мають закінчення «а-я», такі як школа, Ілля, нероба та інші. І саме про них ми сьогодні будемо говорити більш детально. Ну, а це вам на е, повторення алгоритм, як же ми розподіляємо іменники за відмінами. Е, зверніть увагу на стрілочки, і якщо у вас іще цього алгоритму немає, то ви можете собі його записати або ж е, зробити фото. І наразі вам невеличка робота. Випишіть іменники першої відміни. Не забули, які це іменники чоловічого, жіночого та спільного роду, які обов'язково мають закінчення «а-я». Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так ви повинні були виписати осика, паляниця, глибина, тиша, славута, площа, воля, стаття, пшениця, надія, хмара, рукавиця, гривня, сім'я, буря. Саме ці іменники належать до першої відміни, і саме про них ми сьогодні говоритимемо. Отож, якщо ви це зробили правильно, значить, принаймні іменники першої відміни ви визначати умієте. А якщо неправильно, то поміркуйте, що ж вас заплутало. Рід іменника, можливо, ви неправильно визначили. Обов'язково зверніть увагу на те, чому ви виписали неправильні слова, якщо ви їх виписали. Отож, групи іменників першої відміни. Ми пам'ятаємо про те, що тільки іменники першої та другої відміни поділяються на групи. І цих груп три – тверда, м'яка та мішана. Ну, кожна назва цієї групи відповідає сама за себе. Іменники твердої групи належать так тому, що вони закінчуються, вони мають основу, яка закінчується на твердий нешиплячий приголосний. От сестра, закінчення А, а кінцевий приголосний основи Р твердий. Так само книга, закінчення А, А твердий кін- е, приголосний, е, приголосний основи Г кінцевий. Ці приголосні є тверді. Отже, сестра, книга, так само як Микола, належать до твердої групи. М'яка, вже сама назва говорить про те, що е, основа закінчується на м'який приголосний. Наприклад, зоря, р м'який, земля, л м'який приголосний. Ну і нарешті мішана. Основа закінчується на твердий, але не просто твердий, але ши, а шиплячий. А шиплячі в нас це які жичі, ши, щ. Так, не забули? Ось вони, наші шиплячі приголосні. Отож, якщо основа слова закінчується на ж, чи, ш, щ, то ці іменники належать до мішаної групи. Ви спитаєте, а на що воно нам треба? От реально, поділ іменників на групи. Ну, справа в тому, що ми ж не вживаємо, ми вже з'ясували з вами на минулому, на позаминулому навіть уроці, коли вивчали відмінки іменників, що ми не вживаємо іменники в називному відмінку завжди. Для того, щоб побудувати словосполучення або речення, ми змінюємо іменники за відмінками. І от саме для того, щоб правильно їх змінити за відмінками граматично, ми повинні вміти розподіляти їх за групами, а для того, щоб до помилок не допускати. Як це все відбувається? Ну, а ви й побачите. Наприклад, як же правильно сказати, немає, <clears throat> множина буде груші чи груші, а сказати кручою чи кручею? Поміркували, як правильно? Так от, саме сьогодні ми і розглядаємо відмінювання іменників першої відміни, розглядаємо їх поділ на групи для того, щоб у вас в майбутньому подібних питань не виникало, щоб ви чітко знали, груші чи груші, кручею чи кручею, і не думали над такими простенькими питаннями. Отож, розглянули іменники м'якої та мішаної групи, і вам потрібно зараз їх виписати. Ось вам іменники, ось вам дві групи. Зробили дві колоночки собі, розподільний диктант. В одну колоночку ви випишіть іменники м'якої групи, тобто в якій кінцевий приголосний основи закінчується на м'який приголосний, а е, в мішану групу ви випишете ті е, іменники, в яких основа закінчується на шиплячий ж чи ш і щ. Отож, розподіляємо їх. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І ось вам ще додаткове завдання. Виділені іменники ми повинні провідміняти в однині за відмінками від називного до кличного.
А тепер перевіряємо. До м'якої групи ви повинні були записати іменники стеля, стаття, акація, будівля, лисиця, пісня, течія. А до мішаної групи чаша, вежа, алича, душа. Ну, ви, мабуть, спитаєте, чому течія належить до м'якої групи? Адже кінцевий приголосний основи «ч», і, по ідеї, це е, слово, мабуть, повинно було належати до шиплячого. Запишімо це слово фонетичною транскрипцією. Т, Ч, Я. Записали? А тепер змінимо течія, течії. У нас закінчення А. Подивилися на транскрипцію? А кінцевий приголосний основи Й. Звернули увагу? А Й ми знаємо, що це завжди м'який приголосний. Отож, слово течія саме тому, так само як і акація, саме тому належать до м'якої групи, тому що в них кінцевий приголосний основи звук Й, а не Ч чи звук Ц. На, на це обов'язково зверніть увагу. Ну і не забудьте про своє ще одне завдання. Відмінювання іменників першої відміни в однини – слуга, пісня, течія і душа. Як же потрібно було змінити ці іменники в однині? Родовий, кого чого немає, слуги, пісні, течії і душі. Зверніть увагу на закінчення. <clears throat> Тверда група, бачимо, закінчення кого чого немає і, але м'яка та мішана, тут уже у нас іде закінчення і. Давальний відмінок слузі. Починається найцікавіше – чергування. Звернули увагу. Пісні течії душі даю. Знахідний, кого що знайшов? Слугу, пісню, течію і душу. Орудний – слугою, але дивіться, піснею, течією і душею. Звернули увагу, що в орудному відмінку закінчення залежать від того, до якої групи належить іменник. Ну і місцевий при слузі, пісні на течії, на душі. Кличний слуго, пісне, течіє, душе. Теж різні закінчення, і, повірте, вони залежать від того, до якої групи належить іменник. Ну, а зараз більш детально. Зверніть увагу, іменники з основою на г, к, х перед закінченням і у давальному та місцевому відмінках зазнають змін. І тут у нас починається найважливіше – орфограми. Нога, нозі, на або при нозі, дочка, дочці, на або при дочці, свекруха, свекрусі, на при свекрусі. Чергування уже нам відоме, і в нас чергування є в списках орфограм.
Поставте іменники у формі давального та місцевого відмінків письмово. З'ясуйте, як же відбувається чергування приголосних. Зробіть це завдання за ось таким зразком. Записали давальний відмінок, місцевий відмінок. І запишіть, будь ласка, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Так, перевіряємо. У нас буде спеці, думці, присязі, перемозі, тривозі, рибалці, хузі, <clears throat> хуга, хузі, черепасі, фабриці, відлизі, епосі, жінці, берізці, зверніть увагу, з цим, стрісі, розвідці, тузі, втісі, загадці, курці, облозі, подрузі, сусідці, рівновазі і бідоласі. Ось саме так ви повинні були поставити у давальному та місцевому відмінках. Тільки зверніть увагу, що давальний відмінок вживається без прийменника, а місцевий завжди з прийменником. І ми вживаємо не тільки прийменник на, а в або при. Ось три прийменники ми можемо вжити. Ну і складіть по два речення з іменниками в давальному і місцевому відмінках на вибір. Ну, а ми йдемо далі. І говоримо про давальний та місцевий відмінок однини. Іменники з буквосполученням л-к-н-к мають е, буквосполучення л-ц-н-ц, наприклад, голка, голці без м'якого знака і на голці. Ялинка, твердий, так, то значить ялинці або на ялинці, хоча ну, звучить м'яко. А от іменники з буквосполученням ль-к-н-к мають е, суфікси льц і нц. Наприклад, лялька м'який, значить ляльці на ляльці. Якщо у нас жменька з м'яким знаком, то буде жменці у жменці. Пізнали уже відомі вам правила, які ми вивчали у п'яному, у п'ятому класі? Отож, саме ми повинні пригадати, що при відмінюванні в іменниках першої відміни з'являється саме і орфограма м'який знак. Він або є, якщо він є в називному відмінку, але якщо в називному відмінку його немає, то його і при відмінюванні теж не буде. І ви це повинні запам'ятати.
Орудний відмінок однини. І тут починаються теж цікаві речі. У твер... іменники твердої групи матимуть закінчення ою, нога, ногою, рукою, а іменники м'якої та мішаної групи матимуть закінчення ею або єю, межа межею, лінія лінією. І на це треба звернути увагу. Тверда група ою, м'яка та мішана ею, єю. І тут я вам пропоную словниковий диктант. Поставте іменники в орудному відмінку однини і поміркуйте, де ж у нас буде закінчення ею, а де ою, а де єю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Отож, задачею мішана група, ріллею, м'яка група, Софією, м'яка, хмарою, тверда, пожежею, мішана, працею, м'яка, грозою, тверда, стежкою, бо тверда, долею, м'яка, надією, м'яка і вежею мішана. Перевірте, будь ласка, свої закінчення. І, по, по, по суті, я вам уже фактично пояснила, чому такі закінчення, і ви самі побачили, наскільки вони залежать від групи. І тут наша орфограма. Доповніть, будь ласка, списочок своїх орфограм новою орфограмою, зовсім новою. Букви О, Е, Є в закінченнях орудного відмінка іменників першої відміни. Адже закінчення залежать від групи. Записали собі орфограму? Молодці! І запам'ятайте її. І таким чином, вивчивши курс, курс української мови шостого класу, ви матимете в кінці список вивчених орфограм. А їх, повірте, буде дуже і дуже багато. Пригадали, з чого ми починали? Ми морфологію вивчали разом з орфографією. І кличний відмінок, вишенька на торті. У кличному відмінку закінчення теж залежать від груп. Так, іменники твердої групи матимуть закінчення О – сестро, сусідко. Іменники м'якої та мішаної групи матимуть закінчення Е або Є – пісне, земле, душе, мріє, сім'є. Ну, звичайно, бачите, дуже багато схожого є з орудним відмінком. А от особливу увагу заслуговують іменники не просто м'якої групи, а ті, які мають пестливе значення, зменшувально пестливі. Доня, бабуся, матуся. Вони матимуть закінчення «ю» – доню, бабусю, матусю, тітусю, бабуню. Але Катре, Мотре, Насте, бо це тверда група, тільки м'якої групи з пестливим <clears throat> значенням. Отож, поставте іменники в кличному відмінку однини. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Галино, Галю, Галюню, Марино, Маню, Миколо, Микольцю, Колюню, Іллє, Саво, Луко, Яремо, Дарино, Софіє, Меланіє, бабусю, Гафіє, бабуню Ольгу. Зверніть увагу, що обидва слова бабуся Гафія, бабусю, Гафіє, але мають різні закінчення, так само, як і бабуню Ольгу. Бабуня – це буде м'яка група, а Ольга тверда, де ще й бабуня буде е, зменшено пестливе слово, тому бабуню Ольгу. Тітонько Ганусю. Е, тітонько – це тверда група, а Ганусю – це буде м'яка група, і ще й зменшувально пестливе слово. Сестрице Марусю, теж та сама причина, сестрице – це м'яка група, а Марусю – м'яка та ще й пестливе. Добродійко Ганно Семенівно, тверда група, сусідонько Харите, пані Орисю, панно Зосю. Та ж сама ситуація, Орися і Зося – це зменшувально-пестливі імена і м'яка група, а не тверда. Саме тому такі закінчення. Зверніть увагу, увагу на те, чи правильно ви поставили слова в кличному відмінку. І обов'язково виправте свої помилки. Запам'ятайте, і я вам фактично щойно пояснила, хто уважно слухав. Отож, <clears throat> а тепер попрацюємо з множиною. Поставте іменники в називному відмінку множини. Один і багато, а вам треба багато. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіряємо, як же буде драми, кручі, вежі, судді, сім'ї, вітальні, миші, груші, слуги, пісні, течії, душі. Звернули увагу на те, що закінчення у множині теж залежатиме від групи. Якщо тверда група – закінчення «и», якщо м'яка або мішана, то закінчення у множині буде «і». А от виділені іменники провідміняйте в множині всі чотири. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам провідміняти виділені іменники в множині? А скажіть чесно, складно було. А тепер перевіряйте. Отож, слуги, пісні, течії, душі. В родовому відмінку кого чого нема: слуг, пісень, течій, душ. Давальний відмінок слугам, пісням, течіям, душам. Знахідний відмінок кого чого нема: слуг, пісень, е, течій і душ. Орудний відмінок слугами, піснями, течіями і душами. Місцевий відмінок при слугах, піснях, на течіях, в душах. І кличний відмінок, до речі, у множині він збігається із називним. Слуги, пісні, течії, душі. Зверніть увагу на те, що ем, <clears throat> Пісень, ось тут я виправлю, і течій, ну і душ. Ось на знахідний відмінок. Чи правильно ви це все записали? Чи виникли у вас труднощі? А чи не сталося так, що ви почали з множини, а закінчили одниною? До речі, так багато моїх учнів робило, уявіть собі, при відмінюванні. Вони починали із е, множини, називний відмінок, а закінчували уже одниною, непомітно для себе. Не робіть, будь ласка, такої помилки. Отже, з яким відмінком у вас виникли труднощі, коли ви змінювали іменники у множині? Напишіть у коментарях. А ми говоримо про родовий відмінок множини. Всі, усіх трьох груп іменники можуть мати або нульове закінчення шкіл, доріг, машин, бур, надій і меж, а деякі іменники матимуть закінчення «ей», такі як мишей, вошей, сімей, свиней, статей. Ну і окремі іменники матимуть навіть закінчення «ів» – гайдамаків, ніздрів, суддів і старостів. І тут ви повинні звернути увагу. От в іменниках іншомовного походження з подвоєними приголосними в кінці основи подвоєння зберігається, наприклад, ванна, а нема кого чого, ван, панна, пан, тонна, тон немає. А в родовому відмінку множини взагалі деякі іменники мають варіативні форми. Ми можемо сказати баб, а можемо сказати бабів, губ, губів, немає легень і немає легенів. Паралельні форми. Це означає, що буде і так, і так правильно. А як же ж тоді написати? Ну, як вам заманеться. Буде правильно і сосон, і сосен, воєн, і він, зверніть на чергування увагу. То ви повинні запам'ятати. В орудному відмінку тверда та мішана група матимуть закінчення ами у книжками, кручами. В м'якій групі іменники матимуть закінчення ями, землями, сім'ями. А окремі іменники теж матимуть паралельні закінчення. Ми можемо сказати сльозами і слізьми, свинями і свиньми, крилами і крильми. Ось які бувають паралельні форми, і ось яка вона чарівна і цікава українська мова. До речі, запам'ятайте про паралельні форми. Ми можемо і так, і так сказати. Ну, а вам яка форма більше подобається? Крилами чи крильми? Ну, пишіть у коментарях. І пропоную вам дослідження відновлення. Відтворіть фразеологізми, уставивши з довідки пропущені слова іменники першої відміни в потрібній формі. Укажіть відмінки іменників і виділіть в них закінчення. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну, а ми перевіряємо. За три дев'ять земель на руках носити, копилити губи, кривити душею, водою не розлити, хапатися за голову, дати березової каші, тримати камінь за пазухою, заблукати між трьох сосен, сісти в калошу, взяти голову на плечі, народитися під щасливою зіркою, витати у хмарах. А ви правильно відновили фразеологізми? І, зокрема, зверніть увагу на правопис іменників. Чи правильно ви їх написали? Якщо ви виконали всі сьогоднішні завдання на відмінно, все зробили правильно, то я вас вітаю. Ви в мене просто умнічки. І наразі нам синонімічний практикум, адже уроки мови покликані не тільки навчити вас правильно писати, але й збагачувати лексичний запас. Тому пропоную вам до поданих іменників другої відміни дібрати слова-синоніми, але іменники першої відміни. При потребі скористайтеся словником. Так, є у вас зразок, наприклад, мир – іменник першої відміни, а синонім слова мир – злагода, а це вже іменник другої відміни. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, зробили? Ось вона довідка вам. Так, фальш – це брехня або ж неправда. Дощ – це злива або гроза, мжичка. Сніг – пороша, шлях – дорога. Ряд – лінія. Парник – теплиця. Сенс – життя мається на увазі, мета. Колектив – група, антракт – перерва, осуд – догана або огуда. Лід – це ожеледиця або крига, різновид – це видозміна, а порядок – це система. Спектакль – це вистава, а капкан – це пастка. Ну, а ви правильно дібрали синоніми? Якщо ні, то допишіть собі, будь ласка, і запам'ятайте, які є синонімічні слова, виражені різними словами і різними відмінами. А на сьогодні все. Підручник вас чекає, і там є сторінка з дев'яносто восьмої по сто першу, прочитаєте і обов'язково вивчите правила. Ми ж пам'ятаємо про те, що правила збагачують наш лексичний запас. І виконайте письмово вправи двісті шістдесят восьму та двісті сімдесяту. А я з вами прощаюся і наостанок хочу звернути вашу увагу. Українці, запам'ятайте і зарубайте собі на носі. Український Новий рік ні на кого і ні на що не наступає. Він приходить і настає, а наступають тільки Збройні сили на росіян. І він не новий, а новий. Тож з прийдешнім новим роком вас, українці! Як же правильно сказати? Наступає, прийдешній, наступний, близький, вже на підході, вже зовсім близько. Можна сказати, з настанням нового року, з передноворіччям, з прийдешнім новим роком. Ось так ми будемо вітати наших рідних, близьких і знайомих. І нехай, попри всі негаразди, Вірте, діти, будь ласка, вірте в те, що настане мир. Адже наші боги війни над цим працюють щодня. І не забувайте дякувати Збройним силам України. І привітайте, будь ласка, воїнів зі святами. А я вам бажаю хорошого дня і з прийдешніми вас святами Різдвом та Новим роком. Успіхів вам у новому році! І нехай завжди з вами буде тільки хороший настрій, а поряд будуть рідні і близькі люди. До побачення, зустрінемося вже в новому році.